Давайте розглянемо випадки, коли нам потрібно розв'язати трикутники і знайти невідомі сторони, площі їхні. Давайте почнемо із прямокутнього трикутника. От розв'язуєте ви задачу, і у вас трапився він. Щоб знайти невідому сторону в трикутнику, ми будемо застосовувати теорему Піфагора. Теорема Піфагора говорить, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Гіпотенуза – це в нас те, що стоїть навпроти прямого кута 10, а катети – це ось 6 і х. Отже, ми знаходимо катет. Коли шукаємо катет, віднімаємо, коли шукаємо гіпотенузу, додаємо. Х квадрат дорівнює 100, відняти 36. Де взялося 110 у квадраті, 36 – це 6 у квадраті. Буде 64. Але це ви знайшли х у квадраті. А якщо хочете, щоб був просто х, то це потрібно добути корінь. Буде 8. Все, готова сторона. А тепер ми хочемо, наприклад, знайти площу цього трикутника. А тут потрібно знати формулу, що площа – це потрібно висоту 1 другу помножити на висоту трикутника і помножити на сторону, на яку опускаємо дану висоту. Це в нас, відповідно, буде 6 і 8. В прямокутному трикутнику це якраз два катети. 6 і 8 – це буде 48, і поділити на 2 – 24. Або ж скоротіть 6 і 2 буде 3. Наступний рівносторонній трикутник нам подобається тим, що тут не потрібно шукати ніякі сторони, оскільки вони в нас усі однакові. Але тут не досить така проста формула, яку потрібно запам'ятати. А квадрат корінь з 3 поділити на 4. І так, підставляємо, що таке А? А – це наша сторона. 2 корінь з 3 підносимо до квадрату, множимо на корінь з 3 і ділимо на 4. 2 в квадраті 4, множимо корінь з 3 в квадраті 3, 4 на 3 буде 12, корінь з 3 поділити на 4. Скорочуємо 12 і 4, це буде 3. В результаті виходить 3 корінь з 3. Ось так знаходиться площа завжди. Найскладніший випадок – це коли ви дивитеся на ці трикутники і розумієте, що це і не прямокутній, і не рівносторонній, а якийсь довільний трикутник. От для довільного ви будете використовувати для знаходження сторін дві теореми, або теорему косинусів, або теорему синусів. Коли відомо дві сторони і кут між ними, ось як у нас на першому малюночку, то тут ми застосуємо теорему, звичайно, косинусів. Пишемо, вона дуже схожа буде на теорему Піфагора, х квадрат, тобто все в квадратах. Х квадраті дорівнює. Додаємо дві інші сторони.
8 у квадраті плюс 6 у квадраті, відняти подвоєний добуток, тобто 2 помножити на першу сторону на 8, на 6 і на косинус кута між ними. Так, дорівнює 8 у квадраті 64 плюс 36, відняти, тут пропишу зараз вам, щоб було зрозуміло, де дівся косинус. Косинус – це ви маєте подивитися в табличці. Це буде 1 друга, дорівнює 2, 2 я скорочую. 64 додаєте 36 – це 100, 8 на 6 – 48. Так, не забувайте, що спочатку множите, а потім уже будете віднімати. 100 відняти 48 – це буде 52. Х дорівнює корінь з 52, оскільки це в нас вийшло х у квадраті. Все, сторона готова. Якщо ви хочете знайти площу, то ви можете скористатися формулою не там, де є висота, так? А ще в нас є додаткова формула 1 друга помножити на А, на Б і на синус кута між цими сторонами. Підставляємо 1 друга помножити АБ, це ваші 6, 8, і помножити на синус 60 градусів, це корінь з 3 на 2. Потім ви скорочуєте, ну, з чим тут можна скоротити, 6, 2, 8, 2, і множите 3 на 4 – 12, корінь з 3. Далі, якщо ж у вас у трикутнику наступний малюночок, ну ви бачите, немає дві сторони кута між ними, ну от немає, то ви можете піти в теорему синусів, яка говорить нам, що потрібно скласти пропорцію. Сторони трикутника 12 у нас є і х. Так, 12 відноситься до синуса протилежного кута, що буде протилежно до 12, ось навпроти, синус 120 градусів, і дорівнює, так само беремо іншу сторону х, і вона відноситься до синуса протилежного кута навпроти, синус 30 градусів. Так, ідемо в табличку зараз знову, але щоб там не вийшло в нас нічого трьохповерхового, давайте краще, мабуть, виведемо х. Х дорівнює. Знизу ми пишемо те, що по лінії з х, це синус 120 градусів, а зверху 12 множимо на синус 30 градусів. Обчислюємо це. 12 помножити на 1 другу синус 30 градусів. А синус 120 – це те саме, що синус 60 градусів. 180 відняти 120 – це синус 60 градусів. І це буде корінь з 3 поділити на 2. Дорівнює, скорочуємо 12, 2 буде 6. Виходить 6 поділити на корінь з 3 на 2. Так, самий нижній наш поверх ми можемо перенести до 6. 6 на 2 – це буде 12. 12 ділимо на корінь з 3. Позбуваємося ірраціональності в знаменнику, домножаємося на корінь з 3. Корінь з 3 на корінь з 3 знизу буде 3, можна скоротити із 12, це буде 4 корінь з 3. Вийшла наша сторона х. 4 корінь з 3. Якщо ви хочете знайти площу, то ви можете знайти ось цей невідомий кут, наприклад, да, кут між цими двома сторонами. Сума всіх кутів 180, значить 120 плюс 30 буде 150, і 180 відняти 150 також буде 30 градусів. Тобто трикутник у нас вийшов рівнобедрений, бо кути при основі рівні. Значить, і ця сторона 4 корінь з 3, і ця 4 корінь з 3. І потім площу можете знаходити або за цією формулою, або за формулою Герона, да? Ну, звичайно, Герона тут краще не брати, або ж можна ще опустити висоту і потім за теоремою Піфагора знайти.